Друзі, всім привіт! У нас сьогодні нове відео. Відео ваше улюблене, яке ми давно вам не показували. То вирішили вам показати, як це працює і що ми знайшли. Друзі, відео це буде у нас про супровід луцького ринку.
Всім привіт! Сьогодні буде цікавий день. Сьогодні ми взяли людей на супровід по ринку. Будемо шукати ми кашкай 2 літра на автоматі або Колеос 2 літра на автоматі. Ну і також будемо розглядати 1.5 механіка, але бажано це плюс 2. Тому що ви йдете з нами, подивимося, що в Луцьку можна вибрати з бюджетом 14 тисяч і машини ті, які я вам сказав.
Друзі, хочу вам нагадати, що луцький ринок працює в четвер і в неділю. В четвер саме більше машин, а працює він з 7 ранку до десь 12 до 1 години. А якщо ви приїдете навіть не в базарний день, то ви все одно зможете спробувати знайти собі автівку, тому що більшість автомобілів стоїть там кожен день і майданчики відчинені. Друзі, завжди ви смієтесь від усіх пробігів на луцькому ринку. А для того, щоб все-таки перевірити там реальних 192 або 392, то це ми робимо з Carvertical. Тому що Carvertical нам може показати дуже багато різної інформації, і все це буквально за 2 хвилини. Побачите, звідки був пригнаний автомобіль, скільки в нього власників, яка була фіксація пробігу, чи був він в таксі, чи був він в ДТП. Всі авто з Європи, з Америки, з України, офіційні авто, якщо попадали в ДТП, то Carvertical фіксує вам цю інформацію і каже, скільки був орієнтовно цей ремонт. І тоді ви можете дійсно зрозуміти, наскільки він був суттєвий. А для того, щоб Carvertical був доступний і щоб ви могли ним користуватися вільно, то з моїм промокодом MAXAUTO ви отримаєте дуже гарну знижечку. Посилання на Carvertical залишаю внизу під відео. Друзі, спочатку перевіряємо, потім тільки купуємо.
Комплектація класна. Я бачу підтвердження пробігу, щось тут є виписки.
Друзі, якщо ви зверталися до нас за супровід на Луцькому ринку, то більшість людей отримали відповідь, що ми наразі не працюємо, що не можемо вам допомогти. Чому ми допомогли саме цій людині? Тому що вона шукала дуже популярний автомобіль, це у нас Nissan Qashqai, шукала з гарним бюджетом, без різниці, яка коробка, на механіці чи на автоматі. І всі ми знаємо, що на Луцькому ринку вибір цих автомобілів ну прям дуже великий. Це те, що ви зараз навіть можете подивитись по відео, тому що оглянули хлопці дуже багато різних варіантів перед тим, як обрати. Ми оцінюємо об'єктивно реальний стан луцького ринку. Тому, друзі, коли ви до нас звертаєтеся, щоб ми вам допомогли на луцькому ринку знайти автівку, то ми оцінюємо це об'єктивно. Якщо немає цих машин, немає вибору, то ми вам відмовимо, тому що ми не хочемо, щоб ви приїхали, витратили кошти, час і поїхали без нічого. Але не забувайте, що у нас є багато різних послуг, за якими ми вам можемо допомогти. Як ви можете побачити, наш замовник розглядав багато різних іще автомобілів до покупки, але обов'язково вони повинні були бути кросовером. Він дивився такі автомобілі, як AX, він дивився CR-V, він дивився Koleos, тобто цих машин на ринку не так багато. Основна велика маса кросоверів – це у нас саме Nissan Qashqai. В цілому хочу порекомендувати людям, які їдуть за кросовером дизельним на луцький ринок, щоб не було прив'язки до якоїсь определеної марки автомобілів. Тому що вибір на сьогоднішній день трохи слабенький, і якщо саме шукати якийсь один автомобіль, то можна поїхати без нічого. Тому
Звідки машина?
Німеччина.
А пробіг?
Норвегія.
Це 1,5, а є і 2.0. Одна і друга.
А де 2.0?
Вон, одна і друга.
Во рядом.
Є механіка, є автомат.
Та ладно, ви все так кажете по нулям прям. Бідні нещасні продавці.
Ну то поїдь в Голландію і купи машину там.
Кермо не перешите. Ну ладно. Хай буде так.
Серий.
11 900, двохлітровий, шестиступочка, кермо перешите в нас. Куліса стерта в хлам. Колір взагалі цікавий.
Ну, трохи ближче, але додамо, якщо треба.
Все по нему нормально. Полный привод работает, цена смешная на сегодняшний день.
А фарбоване?
100, 150, 170. <coughs> Б'ється переднє праве крило <coughs> і там кусочок дверки. <coughs> Теж правий. Ну вона така зайшла.
Ручка вже отвалится.
Боже.
А шпакла немає там?
Не.
1.6. 12500. Повний привід, шестиступка, 2 літра. Що щойно пригнане? Розмитнене, сертифікована панорама, ціна 12,9. Ну, 2 літра автомат.
Якщо не його пробіг, мінус штука.
Прикольно.
З тої сторони дві дверки і все, більш нічого.
На ксенонах.
Тут пружина з сидіння вилізла. А підкрас є?
Полировали, полировщик сказал, что якась дверь или правая, или левая есть подкрас. Я не знаю, давайте проверим.
Так, зараз хочу розповісти, скільки ж на сьогоднішній день треба бюджет на Nissan Qashqai. Да, друзі, бюджету з кожним роком треба більше і більше, навіть не з кожним, з кожним кварталом, <laughs> мабуть. Якщо ви розглядаєте звичайно Nissan Qashqai на 1.5 дизелі, короткій базі, то треба бюджет 11,5-12,5. Якщо, зрозуміло, хочете шкіру, то десь буде ближче до 12,5. Якщо двохлітровий дизель на автоматі, то 13 500, 14 500, так, вони можуть коштувати. Якщо двохлітровий дизель і на механіці, то це в нас в районі 13-13,5. Але ми всі знаємо, що з двохлітровими завжди є біда, тому що в продажі цих автомобілів дуже мало. Це, знаєте, як знайти якийсь діамант серед кашкаїв, тому що вона зазвичай або 1,5, кажуть, нікуди не їде, 1,6 у нас цепок, коли там коштує ця заміна і обслуговування просто космічні гроші, то двохлітровий рахується один із самих кращих.
Стан, хлопці, що ціна? Комплектація, да.
Автомат? А звідки він?
Німеччина.
І пробіг рідні, все як має бути.
Да.
І безключовий, і панорама, і ксенони.
360.
Подогрів.
І без підкрасів.
Я знаю, що.
І без підкрасів.
По-моєму, що без. Може, я знаю, ви ж перещупаєте.
<laughs>
Що ж?
Ну, перещупаємо, ну, щоб час не гаяти. Може, ви одразу скажете, тут пів машини приварено.
Десь щось мінімалку, може десь щось трошки.
Навіть поличка є. А він чистий 13-й?
Так, чистий 13. Що ж я буду вам розказувати, як ви більше знаєте, як за мене, хлопці.
Сабвуфер 2 Ні, ну ми ж питаємо просто, щоб зекономити.
Це без запаски, да?
Да, тут клей-компресор.
А оцю фігню можеш замінити потім?
От, будь ласка, що можна глянути?
Органайзер можна викинути тут.
Ага.
Документи гляньте, будь ласка. Ну, там сертифікати, там гляньте.
Теж викинув.
Так, великий брів бачу, маленький бачу. Ну да, 25.11. О, мій день народження, до речі.
Та ви що? Моторчик тільки в пилюці трошки.
Ага, є.
Є, да?
600, 500. Давай, щоб було видно 146. Ну,
Що там?
трошки там п'ятнишко була, да, царапка і підмазали. Ну, внутрянка ціла. Ціла. Ага. Ну і що вам подобається? Так, ну що ж, я думаю, треба перейти на більш детальний огляд Кашкая. Знаєте, він взагалі в мене починається. Чомусь я для себе вирішив, що треба дивитись одразу знизу. Непогано. Ти диви, редуктор сухий. Трохи нальот є, але навіть кріплення амортів, рычаги. Болти розвальні. В нальоті, але не ржаві. Та для Кашкая це взагалі.
Одна із проблем Nissan Qashqai, чому складно знайти цей автомобіль? Тому що, друзі, вони дуже часто попадаються в нас ржаві, з корозією, з початковою стадією корозії, десь там прищики на порогах, на дверях, на ляді. Тому перед тим, як почати повністю огляд, то радимо Nissan Qashqai спочатку заглянути так от ззаду і подивитись, наскільки він ржавий. Тому що ці машини інколи проїжджають з Норвегії, а з Норвегії їде ну таке ржаве, що то капець. І по цим машинам дуже часто зустрічається, що перед продажем продавець взяв і опрацював свій кузов для того, щоб вам зробити краще. Ні, тому що він просто взяв і закрив це все. Ну, тобто ржавчину закрив умовілем. І ви так дивитесь, для вас все гарно, але як потім це все обслуговувати, не зрозуміло. Ну і зрозуміло, якщо ти вже придбав цей автомобіль, ти є власником цього автомобіля вже багато років, то, друзі, перед тим, як замовілити, краще це все зачистити, загрунтувати, пройтись антиржою, а потім взяти вже гарно все це замовілити. Не так, як роблять це на продаж.
І у нас трошки маловато антифризу, треба долити.
Ну, цепку не чутно. Ролик або підшипник якийсь.
Хочу вам розповісти про технічну частину, про двигуни, але вже навіть і не знаю, що розповідати. На ці автомобілі відео на YouTube каналі у мене прям ну просто величезна кількість, мега цих відео, то ви можете зайти і подивитись. Друзі, один із самих популярних — це у нас 1.5 К9К, всі ми знаємо, він ресурсний, економний, але для цього автомобіля його трохи замало. Але якщо ви там не гонщик мамин, то в принципі цей автомобіль підходить і можна їздити спокійно. Тобто тяга в нього все одно є. Також є 1.6 дизель, там, де у нас цепок стоїть замість ГРМ, звичайно, тобто цеп. У нас вона по обслуговуванню дорожче, але їде цей автомобіль краще, і ви чомусь від нього відмовляєтесь, тому що обслуговування коштує дорожче. Але так як я завжди рахую, що у нас на 1.6 дизелі стоїть цей цепок, який ходить 150-160 тисяч кілометрів, то на цей пробіг ви два рази заміните ремінь ГРМ. І по грошам воно вийде, в принципі, те ж саме, але автомобіль буде більш живий, ну, більш жвавий, там буде веселіше на ньому їздити. Але все одно по 1.6 ще трохи є різних нюансів, там по головці, все інше. Ну, коротше, 1.5 це рахується один із топових. Не забувайте, що ще є двохлітровий дизельний двигун. Це прям мільйонник, це двигун, який попадав в топи самих надійних двигунів. Тобто він дуже ресурсний, але в продажі цих двигунів мало. Якщо ви хочете обрати такий автомобіль на автоматі, то ви можете обрати тільки на двохлітровому дизелі, тому що там стоїть саме звичайний гідротрансформатор.
13,7.
13,7. Це єдиний варіант, котрий, да, дійшов до комп'ютера.
Живий варіант. Та що тут? Механіка 1.5, да?
Без підкрасів і з рідним ви на пробіг зверніть увагу.
Тут ціна більша, але він вказує, що пробіг 180, а це нормальний пробіг, якщо він чесно.
Техпаспорт 13-13.
Пробіг його.
Стопроцентовый. Миллион. У меня даже есть информация оттуда.
А чо руль красив?
Руль красив, потому що їздив такий чоловік. І була і куліса підтерта, поняв, і руль був підтертий.
А, так він взагалі пустишка. Навіть камери немає. Але пробіг є. Ну, я так розумію, що вам не подобається, вам чорний.
А там приймайте ви рішення. Нравится, берите дальше, нет, нет.
Ні, ну та чорна.
Що?
Давайте проїдемо.
Сідайте. Можна я за кермо?
Да.
Ну да, 2 літра є 2 літра.
Ні, то відчувається. Я вам навіть скажу, 1.5, 1.6 дуже відчувається.
Ну, непогано. До коробці взагалі зауважень немає.
Ще якби дорога рівніша була.
Нам якраз підходить все почути, щоб.
А, по ходовій тут питань немає, куди хочете можете їхати.
Це як випробувальний стенд.
Ну.
О, отак труба повинна виглядати. Для живого дизеля, для живого сажевого фільтру, отак труба повинна виглядати. Пофарбовано. Вон, Сакс Made in Turkish. Під фільтром у нас сухо, пробка трошки он в мастилі. Ну, це лікується, коли заміняють масло.
Міняють прокладку.
Міняють, да, там мідна шайба повинна стояти. Її забивають болт і ніхто <laughs> не міняє. Так, ну що ж, друзі, другий етап перевірочки, машинка вже пройшла СТО. Зараз беремо витяги з баз, Carvertical, з офіціалів, подивимося, що там по машинки робили. По СТО, в принципі, все гарно, знайшли одну шарову, ну і, звісно, колодки. Абсолютно все ціле, повний привід, перевірене. Я думаю, що ну, тут такі нюанси. Ну, живих кашкаїв, ви ж бачите. Ви хотіли комплектацію, ви хотіли там автомат двохлітровий, от вам автомат. А що там по ціні в нас буде?
Зараз машину купити, в чому мито? Там це зараз мито більше вилазить, як та машина коштує.
Там в ремонт трохи ще треба буде вкласти.
Ні, ну да, все ж таки, тут ціна за гарний варіант. В нас є нюанси, в нас є два підкраси, в нас є навіть підмазка шпакла. 13,5.
Ні, ну так 13,5 нам не цікаво, хлопці. Кажу, так є, ну самі знаєте.
Просто за такі гроші вона нам навіть стане, я так думаю.
Ну, зараз знайти таку машинку. Я не то, що там вже знаєте ж, допустимо, якось в розумних рамках. Що ми з чоловіком якби 13 750, як 7 я 50 кажу, так і так вже знаєте.
Можна ж до спільного, середнього якогось дойти.
Ну, але ж ну, хлопці, дивіться, ну, пробіг рідні, гляньте. Ну, не без того, бачите, я сам не знав, що я чоловіку вірю, я навіть дивитись не хочу.
Тож ми на ринку, то трошки ще можна поторгувати. До спільного чогось дойти. У нас 13, 13,5, ви 13 750.
Ну, хлопці, дивіться, я вже дивіться.
До чогось середнього давайте хоча б.
Так, дивіться, я вже, дивіться, чоловік хотів 13,8, я хотів 13,8. Ну, що поїхали.
Ну це до СТО було. Ми коли побачили, що там знизу.
Ну, хлопці, ну то ж, ну, понімаєте, ну ви вже, допустимо, образно ту шарву поміняєте, он чоловік, ну і вони ж розбираються. Не то, що я.
Ну так два подкраса.
Ну так ви гляньте все одно ж 13-й рік і гляньте рідні пробіг. Що ті підкраси? Вони вам, ну, вибачте, чим муляють.
Ну, пані, от скажіть, ну, ви просто, бо ви вже знаєте образно, а ви гляньте на машину, стан машини, це все, ну, і титани, і різні комплектація, і камери.
Боже мой, боже.
Ви гляньте, от, ну, ви мені скажіть, чи ви хоч бачили таку саму на базарі в такій комплектації? Я вам скажу 100%, що ні. Я вам не 99, 100% кажу, що ні. Бо немає їх таких.
До Полтаху.
Да.
Ну давайте вже 13
3600 і все.
Хлопці, ви свої там
700, значить, круглу суму.
Да, как это, 3 600 и все.
Ну. Коротше, да, давайте вже 13,7 і все. І по руках.
Ні, ну.
Ну, хлопці, я їх так візуально знаю. Вони, вибачте, і вони вам ерунди дивитися не будуть.
Вони дуже придираються до машин.
Я їх знаю. Вони, бачите, вони проходять ринок, да, бачите, і ви знаєте.
Мы знаем.
І вони вам нічого там лишнього, ну, те, що вам, вони розкажуть те, що є реально. Понімаєте?
Просто би ви самі ще підбирали інше туди. Я знаю, що просто машина, вона вже перевірена 100%.
Вони,
Типу, ну, то вам не є прості підборчики за 300 гривень, що там
Ну, та ми не підбирали.
да.
за 100.
13 700 йдемо оформляти. Так що, ви сказали, 50 скидаю.
13,7.
13 700 це і є 13,7. Все, домовились.
Да. Ну, то ж я ж кажу, хлопцям, я реклами не
Все.
Ну що?
роблю, але вони, ну, не розбираються. То дивіться, да, давайте тако, задаток, і на кого має бути машина, ми скидаємо на фірму, договір робимо, да й все.
Хлопці вибагливі капець до машин.
Як бачили, другий етап перевірочки проходив на СТО. Після цього ми спілкувались, дуже багато вели про торги машини. Ми хотіли одну ціну, продавець хотів, звісно, свою суму, але зійшлися на серединці. Ціна за машину 13,7, нагадаю, це 13 рік, 2 літра автомат на повній самій жирній комплектації.
Цей автомобіль, друзі, ми підібрали і зробили доставочку в місто Черкаси. Тому, якщо тобі треба доставку в будь-яку точку України, ти також можеш до нас звернутися. Не тільки за підбором, не тільки за оглядом, а ще за доставочки, щоб бути впевненим, що твій автомобіль доїде з точки А в точку Б цілесенький. Друзі, все, всім дякую, зустрічаємось до наступних відео. Па-па!